Про стан української енергосистеми говоримо із заступником міністра енергетики Миколою Колісником. Пане Миколо, я вітаю вас.
Доброго вечора.
Пане Миколо, в неділю Донеччина тотально була в блокауті. В блекауті. Яка ситуація сьогодні?
Наразі ситуація на Донеччині стабілізується. Аварійно-ремонтні бригади вживають максимально дій для того, щоб максимально заживити та стабілізувати електропостачання. І маємо інформацію, що наразі фактично живлення відновлено. Вдалося фактично покрити споживання споживачів, які, власне, ось були від, знеструмлені в результаті вже чергових обстрілів на так званий Краматорський електроенергетичний вузол.
У яких ще регіонах складна ситуація з електропостачанням?
Основна проблема і основна проблематика – це прифронтові та прикордонні з Росією регіони. По ним ми бачимо інтенсивність обстрілів, вона досить висока, що, власне, ускладнює, перш за все, ремонтні роботи, можливість доступу до об'єктів та проведення аварійно-відновлювальних робіт. Друге, ми бачимо, що по енергетичним об'єктам прицільно ворог здійснює повторні удари, що, звісно, призводить до знеструмлень. І тут е, урядом фактично приймається низка рішень. Перш за все, ми намагаємося сформувати необхідний аварійно-ремонтний запас, тобто достатню кількість обладнання, щоб у випадку обстрілів енергетики мали все необхідне для того, щоб виїхати, локалізувати та від, відновити е, роботу електропостачання. Також це питання захисту. Тут бачимо, що питання саме прифронтових потребує додаткової уваги, тому урядом прийнято рішення щодо виділення додаткового фінансування на укріплення енергетичних об'єктів, які відіграють саме регіональну, ну, важливу регіональну ознаку розподілення електричної енергії. Також, зокрема, приділили увагу насправді і деяким регіональним газорозподільчим об'єктам.
Чи можете ви розказати нам про те, які масштаби руйнувань після останньої атаки тридцятого жовтня, і що можете розказати про аварійно-відновлювальні роботи?
Характер атаки тридцятого жовтня насправді показує, що ворог, окрім прифронтових регіонів, також зосереджує комбіновані атаки, які досить е, е, застосовує нове обладнання, на жаль, постійно модернізує типи ракет, які застосовуються, і це саме по об'єктам, від яких залежить і маневрена генерація, і е, регіональний принцип тут не працює. Взяли, зокрема, і об'єкти на західній території України.
Також е, ворог б'є по об'єктам передачі електричної енергії. Основна мета ворога, як ми бачимо, досягти як е, локальних е, аварійних ситуацій та повного блекауту на місцях, так і, звісно, поступово вибити енергосистему в цілому. Тому намагаємось максимально прогнозувати такі сценарії, вживати додаткових заходів, зокрема щодо певних резервних резервних ліній, будувати додатково потужності щодо передачі електричної енергії, накопичувати власне обладнання. Для цього взаємодіємо з нашими міжнародними партнерами, щоб через фонд підтримки енергетики можна було всю необхідну потребу максимально наперед сформувати. Розуміючи, що ворог не буде зупинятись протягом опалювального сезону, ми намагаємось вже наперед е, замовити все необхідне обладнання, щоб е, відповідно ремонтна кампанія не зупинялась і ми могли е, аналогічно до атак на енергетичні об'єкти бути готовими їх відновлювати. Також це питання фактично резервів потужності, так званих, тобто які є на місцях, які сформовані в тому числі в вигляді додаткових ліній передач, так і потужності генерації в розподіленій генерації, яка є на місцях, яка розвивається. І сьогодні бачимо ще додатково, де ці проекти вводяться в експлуатацію, тому потрібно тримати руку на пульсі як центральним органам влади, так і місцевим, для того, щоб своєчасно реагувати на ось ці ризики військового стану.
Пане Миколо, а як держава захищає критичні енергооб'єкти від повторних ударів, якщо це взагалі можливо?
Основний захист об'єктів енергетики насправді це посилення протиповітряної оборони, оскільки енергетичні об'єкти є досить великі за своїми розмірами. Попри це, для того, щоб зменшити наслідки обстрілів та наслідки уражень, звісно, є питання фортифікації другого рівня захисту. І тут варто відзначити, що на сьогодні той рівень захисту, який вже збудований, другий рівень захисту по ключовим об'єктам національного значення, він дає свої позитивні сигнали, адже він допомагає зберегти обладнання, яке знаходиться в таких типах укриття, зменшити наслідки від постійних обстрілів. По деяким з таких типів е, об'єктів ворог прицільно повторює обстріли протягом місяця, по декілька, по шість, по десять разів. Тому саме фізичний захист допомагає нам на сьогодні їх вберегти. Продовжуємо розвивати е, фізичний захист і, як зазначав раніше, е, фактично е, для посилення фізичного захисту енергооб'єктів у десяти прифронтових регіонах урядом додатково виділено шість мільярдів гривень е, саме на прикриття додаткових об'єктів регіонального значення, адже інтенсивність обстрілів тут є набагато вищою. Тому на сьогодні ця робота постійно триває, з огляду, зокрема, на те, що ворог постійно модернізує і використовує нове озброєння при атаках, прицільних атаках на енергетичні об'єкти. Відповідно, тут потрібно і модернізувати фізичний захист.
Пане Миколо, люди цікавляться графіками відключень світла. На сьогодні в регіонах діють стабілізаційні відключення. Який прогноз на цей тиждень і чи можуть ці відключення бути скасовані, якщо сильних бомбардувань не буде?
Аварійно-ремонтні бригади виконують на сьогодні всі необхідні заходи для того, щоб фактично зменшити кількість, звісно, застосованих черг, перейти фактично в керованість енергосистеми, забезпечити, як сьогодні вона є, цілісність. І тут одним із важливих факторів є те, що на сьогодні кількість робіт вона виконується. В передопалювальний сезон ми провели досить масштабну аварійно-відновлювальну роботу і саме планову масштабну ремонтну кампанію, що дало нам змогу підготувати практично десять гігават встановленої потужності. Але попри ось ці удари, ми бачимо, що потужність, звісно, нівелюється, тому продовжуємо активно виконувати відновлювальні роботи. Відключення та графіки погодинних на сьогодні є виключно обставиною, вимушеною як наслідок обстрілів, і вона застосовується по мірі необхідності для відновлення об'єктів та стабілізації енергетичної системи. Зокрема, виходячи з дефіциту передачі, нам необхідно стабілізувати доступну електричну енергію та попит, збалансувавши енергосистему. І тут хочеться, звісно, користуючись нагодою, звернутися до громадян, що економія електричної енергії і раціональне споживання електричної енергії – це є той фактор, який допомагає енергетикам збалансувати енергосистему, зокрема в години пікового навантаження, це зранку з сьомої ранку до дев'ятої та вечірні пікові навантаження, зокрема з п'ятої до двадцяти другої. Навіть якщо є графіки погодинні, саме раціональне споживання допомагає їх, зокрема, зменшити шляхом розподілення доступної електричної енергії пропорційно споживачам. Як бачимо, також на сьогодні в деяких регіонах діють ще графіка обмеження фактично потужності саме для промисловості та бізнесу, які першочергово застосовуються. В деяких, виходячи з ситуації, графіки погодинної подачі електричної енергії, але кількість черг ми максимально намагаємось зменшити за рахунок і відновлених робіт, і заходів щодо стабілізації роботи енергосистеми.
Пане Миколо, сьогодні вранці прочитала заяву енергетиків, що в понеділок вранці а, дуже сильно зросло споживання електроенергії порівняно а, з таким самим часом в п'ятницю. Ну, сьогодні в Україні, в Києві взагалі сьогодні було плюс п'ятнадцять. Це пов'язано з тим, що розпочався новий робочий тиждень і взагалі як на споживання а, і на енергосистему вплинув початок опалювального сезону?
Ми бачимо, що на сьогодні е, близько сімдесят-вісімдесят відсотків котелень вже підключені до тепла, і е, це початок опалювального сезону е, фактично розпочато. Е, Збільшується кількість, звісно, вже включених е, об'єктів теплоелектропостачання, е, саме приєднаних на е, природному газу. Е, Казати, що про соціальну сферу також підключено близько сімдесят відсотків. Що стосується житлового саме фонду, тут показник на сьогодні на рівні п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків. Це такі оперативні дані, які постійно змінюються в, в збільшення. І, звісно, безумовно, що початок опалювального сезону за рахунок центрального теплопостачання, він характеризується тим, що люди перестають вмикати додатково обігрівачі, електричні обігрівачі, які є досить енергоємними. Відповідно, очікується певне зменшення споживання саме на енергосистему електричної енергії. В той час хочеться зазначити, що саме перепади по температурам є одним із факторів, який насправді є прогнозований. А ось атаки на енергетичну систему – це той фактор, який саме призводить до відключень, до обмежень, і який є наслідком дестабілізації роботи регіонального чи національного принципу.
Пане Миколо, сорок секунд залишається. Скажіть, будь ласка, наскільки важливою для енергосистеми країни є нині сонячна генерація, тому що вона збільшується?
Сонячна генерація є важливою, є інструменти держави, які стимулюють, це фінансові інструменти, для прикладу, програми п'ять сім дев'ять, «Зелений дім», зелені аукціони для будівництва відновлюваної генерації теж на сьогодні є таким інструментом ринковим, який заохочує будувати нову додаткову потужність. В той час ми закликаємо розвивати цю потужність разом з системами накопичення енергії, адже саме вони дозволяють використовувати цю електричну енергію, яка формується в сонячний період доби, в години, зокрема, пікового навантаження, коли саме енергосистема потребує до, такої взаємодопомоги. Також ми вітаємо, і на сьогодні є інструменти для того, щоб розвивати інші типи генерації. Урядом прийнято велику низку рішень, зокрема спрощення умов приєднання, спрощення умов ліцензування, максимальне спрощення всіх необхідних умов, щоб така генерація розвивалась як для власних потреб, так і в умовах активного споживача, тобто як додатково.
Пане Миколо, вже мушу вас припи... мушу, мушу закінчувати з вами розмову. Я нагадаю, про е, енергосистему України ми говорили з заступником міністра енергетики Миколою Колісником.